Радіо на дотик. На дотик.
Більше року окупації, фактично окупантам байдуже на стан цивільного населення, байдуже взагалі на таку, знаєте, життєдіяльність, у них є свої військові цілі, і є ще паралельні цілі, цілі – це репресія патріотично налаштованого населення і в цілому таке, знаєте, злам української ментальності і затягування людей в таку російську ментальність, цей руський світ, який там зі всіма оцими такими, знаєте, всіма наслідками негативними, які тільки можна уявити.
Коли ми говоримо про інформаційну війну, говоримо про те, скільки відбувається щодня, доводиться розвіювати фейки, маніпуляції і дезінформація, яка просто потоками ллється. І ось там недопрезидент РФ Медведєв не так давно згадував Токмак. І згадував саме так, що у Токмаку використали українські збройні сили касетні, ну, про ці касетні, касетне озброєння, касетні снаряди, про це ж говорилося, і це один з чергових уже лякалок, одна з чергових лякалок на РосТВ пропагандистському. І ось навіть згадувався Токмак. Що на це можна сказати щодо касетних?
Ну, взагалі, знаєте, якщо так трошки, да, умов, скажімо, умісно да, жартувати в цей період, то так для Токмака реально зараз яка, знаєте, така друга молодість, тому що фактично, фактично це географічний центр Запорізької області, і, на жаль, окупанти його використовують взагалі як такий центр логістики, в тому числі скупчення живої сили, тому до Токмака багато уваги, і в тому числі уваги з боку наших Збройних сил України, тому що я, я впевнений, що вони виб'ють звідти тих окупантів.
Угу.
Але ми повинні розуміти, що це не така, знаєте, пряма рафінована пропаганда росіян, а в контексті там міжнародних повідомлень про те, що нам будуть давати ці касетні боєприпаси. І вже не перший випадок, коли тут два шляхи, або от це, можливо, були наші хаймерси, які були там по ворожим об'єктам, тому що це відбувається фактично чи не щодня по Токмаку, там, по скупченням.
Угу.
І треба розуміти, що вони можуть видавати це як касетні обстріли, і плюс ще є можливість, що вони взагалі можуть самі обстрілювати територію. І це також вже було декілька місяців тому, де вони фактично обстріляли одну з шкіл міста, де люди чули виліти і через там десять секунд прильоти.
Угу.
Теж це було під одну із подій там на міжнародній арені, коли потрібно було трошки підняти градус напруги. От сьогодні вони роблять те ж саме. Мене, знаєте, дивує ця вся історія, коли вони там цілий рік бомблять нас касетними боєприпасами, мінують повністю, знаєте, території, ну от поля, все, що можна, вони минують, просто знущаються над цивільним населенням, гвалтують, вбивають, і потім вони от на чистій сльозі апелюють до якихось міжнародних правил, що касетні боєприпаси, да, ну це ну, такий театр абсурду, мені здається, вони навіть самі не вірять собі, проте вони продовжують продукувати оцю історію.
Так. Все, що можна, і все, що не можна. Да, да, да. Не можна, якби все, да, да.
Я знаєте, чим вона дуже небезпечна, ця історія пропаганди, що вона виглядає настільки абсурдно, що люди думають, ну не можна ж настільки абсурдно бути, ну неправда, значить, можливо, щось є.
Угу. Щось є, хоч
Да, тобто вони дійшли до апогею цієї абсурдності, і за рахунок цього ця пропаганда ще має якихось своїх адептів. Проте їх невелика кількість, і я хочу зазначити, що більшість цієї пропаганди, вона в більшій мірі спрямована саме на російського споживача, тому що люди на тимчасово окупованій території, ну, по-перше, вони всі комунікують зі своїми родичами, які на підконтрольній території, по-друге, вони дивляться і читають, все бачать, дивляться українське телебачення, реально, супутникові тарілки, плюс зараз сьогодні у нас є можливість по Василівському району взагалі аналоговий сигнал добуває, інтернет, соцмереж,
самі... Так, так, п'ятдесят кілометрів. Угу. Токмак входить, да, в цю п'ятдесятикілометрову зону?
край на Токмацька громада, да, Василівський район, він більше входить на Токмак, на жаль, проте супутникові тарілки, соцмережі, все інше працює.
Країна, ага, ага. Ага.
Ну, тобто ми ж знаходимося сьогодні не в сорокових там роках минулого століття, вже не, ну, неможливо скривати правду, ну, от настільки на віроломно. Перед нами завдання на інформаційному фронті дуже велике. Ми повинні сьогодні максимально сформувати велику кількість таких носіїв коректної інформації, об'єктивної інформації про те, що тут відбувається. Тому що, ну, ми ще ж розуміємо, що західному споживачу насправді йому, ну, знаєте, отак от десь підсвідомо йому і хочеться так сприймати, що це якийсь конфлікт, що немає там зґвалтувань, немає вбивства дітей, немає екологічних катастроф, немає загрози ядерної катастрофи, що це щось локальне, начебто два братніх народи десь не поділили.
Угу. Дуже внутрішній, так, так.
Ну, це така психологічна, да, територія, да, да.
Територію, не поділили територію, да, да, да.
Тобто це такий от локальний конфлікт, і це ж така психологічна історія, що вона забезп...
Угу.
убезпечує людину від цих от думок, тому що якщо вони знають правду про вбивства, вони знають правду про зґвалтування, і вони нічого не роблять, да, і то це все це моральна травма, а вони ж не хочуть травмуватися.
Переживань таких глибоких душевних, да, да, да. Про викрадення дітей нічого не роблять, да. Так.
Але наше завдання їх все ж таки до цього підвести, що не можна в сучасному світі заплющувати очі, коли в центрі Європи, фактично в цивілізованому світі йдуть серед білого дня йдуть вбивства, зґвалтування, і це носить геноцид масовий характер, і цивілізований світ не може мовчати.
І геноцид.
І знаєте, я хочу ще продовжити одну цю тезу про Бена Воллеса.
Угу.
Ну, такий невеличкий скандал, да, умовно кажучи, про те, що ми там їм винні, невдячні.
Ага. Так, так. Невдячні.
Я б тут, ну, по-іншому, ну, дивіться, був вже Будапештський меморандум, начебто, ну, ми сприймаємо все, да, зараз будь-яку допомогу, як, знаєте, ну, от, да, ми вдячні максимально за допомогу, да, це правда, але, ну, з іншого боку, є ж зобов'язання, те, що росіяни їх не виконують, це тому що це країна-терорист, але ви ж цивілізований світ, тому що, ну, якщо ви зараз нас не захистите по тим гарантіям, які ви давали, то це взагалі ставить під сумнів, взагалі, знаєте, таку світову рамку, от цінності демократії, цінність взагалі ваших заяв, таке інше.
Були гарантії. І це правильно, так. Цінності
Ну, ми ж до двотисячного року мали і ракети середньої дальності, які ми там віддали тим же росіянам, Ту дев'яносто п'ять, ці літаки, які вони бомблять нас.
віддали, так. Тепер нас, так.
Ви ж нас сподвигли це зробити. Ми зробили, тому що ви сподівалися, що ви такі потужні держави, ніколи не буде такого нападу. І ви сьогодні кажете, ну літаки ми вам не дамо, там почекайте ще. І кожен день очікування – це сотні загиблих наших військових.
Так.
Радіо на дотик. На дотик.